Ну, я, я вам так... скажу в одній країні. В Британії? Ні, це значить, реальну історію вам розповідаю. Так, так вийшло, стикнулися з російською якоюсь, е якимось елементом операцій. Да, і там, от, ну, вони одразу, як то кажуть, привернули увагу, бо а, жарка країна. значить, Плюс 45, день, кафе пусте, тому що ну, ніхто не сидить на вулиці. Значить, сидить хлопець в окулярах, в костюмі, з газетою. Сидить і чекає. Потім заходить ще один такий. Так. А це ж, ну. Пуста площина, як то кажуть, Спалилиць, нікого так. нема, да. Теж з газетою там, кивнув, кивнув, підійшов. А оці це, ж побутися. Це просто жах. Вони сидять на них реально дивляться всі. <сі> і вони розуміють, що ну вже нічого не зробиш, але це правда. Це кліше, такі от, це, звичайно, було кліше. Так, в принципі, ж отак, що очевидно, щось роблять, навпаки ж, це а значить, це, що не це треба це чіпати. Елементи, які, як то кажуть, перекачовують з класичної школи, там, з методів сорокових, тридцятих, ага. х років і так далі. Ну, Форми і методи правильні, але ж їх треба використовувати творчо, в цьому є проблема. А чи ти їх топорно так використовуєш, ну, да. Насправді хтось думає, що тебе на помітять, що задиш один <головіка> в країні, читаєш газету на плюс 45.